Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Високопресвященний владико архієпископе Вісвальдасе, апостольський нунціє в Україні, преосвященні владики митрополити, дорогі співбрати у єпископському служінні, дорогі наші митрополити Теодоре і Василію, всесвітліші преподобні всечесні отці, дорогі брати і сестри в монашестві, достойні представники органів державної влади Тернопільщини різного рівня, шановні гості сьогоднішнього свята, дорогі в Христі, брати і сестри, достойний Тернополе, наша славна подільська земле, слава Ісусу Христу! Коли ми слухаємо Боже Слово, вчитуємося в книги Священного Писання, ми зустрічаємо опис того Бога, в якого віримо, якого ісповідуємо, Бога з дуже особливою прикметою. Наш Бог є Богом, який приходить. Він є грядущий. Цікаво, що це слово «грядущий» важко навіть передати українською мовою чи будь-якою іншою людською мовою. Бо це слово віє вічністю. Він той, що приходив колись, приходить сьогодні і прийде. Тому то пророки в Старому Заповіті підкреслювали велику різницю між різними ідолами, які творить людська уява, і справжнім живим Богом. Тому що наш Господь є першим, який робить крок назустріч людині. Людина може пізнати Бога лише тоді, коли вона є пізнана Богом. Вона може знайти Бога лише коли Він їй дасться себе знайти. Людина може навернутися, прийти до Бога лише тоді, коли Господь її до себе приведе. Тому то ми величаємо нашого Господа, кажучи, благословенний, хто йде в ім'я Господнє. А книги Священного Писання, Біблія закінчується тою молитвою церкви, як нареченої Господньої, яка прикликає Бога, кажучи, прийди, Господи Ісусе, уживаючи оці дивні арамейські слова «Маран Ата», що є містичним прикликанням другого славного приходу нашого Спасителя. Цікаво, що ту фразу можна перекласти як Господь приходить і Господь прийде або прийди і в теперішньому, і в майбутньому часі. Ось описуючи того Бога, який приходить, сьогодні ми слухаємо Святе Боже Євангеліє. Ми чуємо розповідь про те, як приходить до Ісуса чоловік Яїр на ім'я і кличе його. Прийди, прийди, Господи, бо його єдина донька, дванадцятилітня дівчинка, вмирає. Він добре розумів, що прихід Божий завжди означає порятунок. Господь Бог приходить для того, щоб порятувати, підсилити, підтримати, навіть воскресити. Цікаво, що ім'я Яїр означає той, хто підіймає. Він своїм власним іменем свідчить про Ісуса, якого кличе прийти і підняти, сам не знаючи, що підняти з мертвого ложа його доню. Але Христос іде, іде в гущавину людей, не обходить людей, але йде посеред них. І ось в тій гущавині одна жінка, яка дванадцять років страждає на кровотечу, яка собі сказала, тільки торкнуся краю його одежі, стану здоровою. Багато людей тиснеться, але торкається тільки одна, та, яка вірує. Тому горе тому, хто не впізнав, не розпізнав моменту приходу Ісуса. Ісус, плачучи над Єрусалимом, каже: горе тобі, бо не розпізнав ти моменту Божих відвідин. Христос уздоровляє цю жінку, бо кровотеча є символом втрати життя через гріх. Воскрешає померлу доньку і об'являє нам Бога, який спішить рятувати людину. Дорогі в Христі, ми сьогодні переживаємо історичну, глибоку, надзвичайну подію. І Боже Слово нам розкриває її зміст. Сьогодні, зараз є момент не тільки коли приходить, восходить чи інтронізується новий митрополит. Ні, це Господь приходить. Він спішить до свого народу.
Сьогоднішня подія введення на престіл нового правлячого архієрея тут, у тій архієпархії, є лише іконою, яка дає можливість нам побачити, начебто торкнутися того слова, яке сьогодні нам проголошує Святе Євангеліє. Сьогодні кожного запрошує нас євангелист бути подібною до тої віруючої жінки, яка могла своєю вірою впустити в себе силу Бога, який приходить її врятувати і спасти, який воскрешає надію батька. Бо він каже батькові: не бійся, тільки віруй, і вона спасеться. Сьогодні, в цей історичний момент Божого до нас приходу, вияву Його сили, Бога, який спішить до свого зраненого, плачучого народу, ми хочемо подякувати за те, що наш Господь є той, який приходив в минулому до нас і гряде зараз. Слухаючи це Боже Слово, дозвольте мені сьогодні в імені усієї нашої церкви, всього Божого народу України скласти сердечну подяку за багаторічне ревне служіння високопреосвященному нашому митрополитові Василієві. Він був отим Яїром підпільної церкви, який ніс Христа до тої української хати, де плакали, де молилися, де кричали: Боже, прийди, порятуй нас. Він, як той молоденький священник, той соловейко підпільної церкви, завжди ніс Христа там, де чекали його віруючі люди. Саме тому через нього вийшла ота сила Божа, яку ми бачили тоді, коли наша церква урочисто воскресала. Воскресала, виходячи з підпілля. І сьогодні сяє, як глобальна Київська церква на цілий світ. Владико митрополите Василю, це ви устами Христа казали тоді нашим людям: не бійтеся. Не бійтеся погроз комуністів, не бійтеся кайданів, не бійтеся нічого, бо з нами Бог, той, який є альфою і омегою, в руках якого є доля світу, кожного народу і кожної людини, зокрема.
Владико, дякуємо вам за те, що ви мали відвагу стати першим митрополитом цієї митрополії. Її розвивали. Були, є і ще будете одним з найактивніших єпископів нашої церкви, який ніколи не змучується йти до свого народу, іти туди, де вас кличуть. Ми дякуємо вам за воскресіння нашої Зарваниці. Ми можемо сказати, що такою, як сьогодні є це святе Марійське місто, місце України, вона не була ніколи в своїй історії. І сьогодні притягає людей з різних країн, з різних церков, з різних конфесій до того дому, де Мати Божа повертає людині третього тисячоліття надію і вчить не боятися майбутнього. За всю вашу працю, дорогий владико Василіє, прийміть сьогодні нашу вдячність, наше визнання і подяку Богові за вас. Ну і сьогодні ми маємо Теодора, Божий дар, через якого Христос дальше хоче спішити до свого народу. Владико Теодоре, для мене особисто сьогодні це є надзвичайна честь вас за руку впровадити на престіл митрополитів Тернопільсько-Зборівської архієпархії і митрополії. Я знаю, владико, як ви втікали від почестей. Знаєте, владика – це є справжній монах. Його життєвою мрією було вести пустельницьке життя. Він хотів, як монах-затворник, прикликати з неба вогонь Духа Святого на свою землю і на свій народ. Як колись пророк Ілля спровадив вогонь із неба. Але Господь Бог завжди вас кликав. Ходи. Ти кличеш мене, а тепер я покликав тебе. Приймаючи естафету від вашого великого попередника, владико, будьте носієм, благовісником цієї Божої дії. Бо сьогодні Україна є зраненою і кровоточить. Україна оплакує сьогодні нових жертв цієї тяжкої, несправедливої війни. Владико, приведіть Ісуса до тих, хто кровоточить і плаче. Будьте ви цим новоявленим Яїром, який підіймає. Підіймайте людей.
Надавайте їм нової, нової сили, яка випливає тільки з тої сили, про яку каже Христос. Сила вийшла з мене. Нехай завдяки вашому душпастерському служінню та сила, про яку чуємо сьогодні у Євангелії, уздоровляє і воскрешає. Ви у своєму служінні як єпископ завжди взоруєтеся на праведного митрополита Андрея Шептицького. На усіх наших зустрічах, синодах, можливо, ви є той єпископ, з уст якого приклад цього великого Мойсея нашого народу завжди лунає. Чи то треба говорити про тотожність і покликання нашої церкви на рідних землях? Чи треба промовити до Римської курії про ідентичність нашого східного київського благочестя і твердо промовити про нашу патріаршу гідність, як ви це зробили буквально кілька тижнів тому? Ті покликання, які Господь Бог вам дарує, будуть різні, але будьте певні, що Він є той, який через вас приходить. Хочу сьогодні віддати вас, владику Василія, всю вашу архієпархію і митрополію під покров Пречистої Діви Марії. Так цікаво, що тих два дні, сьогодні і завтра, є позначені її присутністю. Сьогодні Римо-католицька церква святкує свято непорочного зачаття. Ми його святкуватимемо завтра. І це буде престольний храмовий праздник цього катедрального собору. Нехай вона, непорочно зачата Пречиста Діва Марія, наша мати, учителька віри, буде тою, яка попровадить далі нашого нового митрополита, нашу церкву і наш народ. Разом з нею, яка уосібнює оту церкву як невісту Христову, скажімо разом, прийди, Господи Ісусе, і почуємо благословення Господнє на вас. Амінь. Слава Ісусу Христу!